Я заплющую очі і вже відчуваю тепле сонце на своїй шкірі. Я вдихаю і відчуваю запах моря – солоний, свіжий, живий. Я чую, як хвилі м'яко торкаються берега, ритмічно, заспокійливо, як серцебиття самої природи. Моє тіло розслабляється, мій розум очищується. Я залишаю тривоги у минулому, моє сьогодення – спокій і радість очікування. Я готую себе до відпочинку, якого по-справжньому заслуговую. Цей відпочинок не примха, а турбота про себе. Я заслуговую на тишу, на ласку сонця, на шепіт хвиль, на ранкову каву з краєвидом на безкраїй горизонт. Я дозволяю собі бути щасливою, легкою, наповненою. Я вже там, у думках, у відчуттях, у мріях. Море чекає на мене, і я готова прийняти цей подарунок з вдячністю.